Усім привіт! Я Олена і ви на моєму каналі Скніт Скрабничка. Дякую усім, хто підписався на мій канал, а хто ще не підписався, будь ласка, обов'язково це зробіть. Це буде спонукати мене на те, щоб робити краще і більше гарних відео. Так, а сьогодні я вам покажу ще одна робота у мене. Светрик такий в роботі таких ниточок. Альпака Реаль. Значить, що у нас тут 70% бебі альпака і 20% поліаміду, 10% мериносової вовни. Так, 50 грамів, 110 метрів. Це значить, що у 100 грамах 220 метрів. Ну, такий досить приємний метраж, такий, який мені подобається для таких зимових речей. До речі, ось тут на мені теж альпака, тільки це альпака в поліамідному шнурочку набитий. І дуже-дуже мені подобається ця ниточка з альпакою. Вона дуже м'яка, дуже така ніжна, легка, вноситься вона дуже приємна, комфортно в ній відчувати себе взагалі. Так, з чого почнемо? Ага, ну, значить, який я вибрала візерунок? Я взагалі не збиралася щось таке грандіозне, якісь візерунки, думала зв'язати, знаєте, самим простим панчішною в'язкою та й усе. Зробити, знаєте, такий акцент на комір. Він в мене мав бути, до речі, тут він в мене вже трошки зав'язаний. Ось я починала в'язати, це вже зніму. Покажу вам, що тут я хотіла, але потім передумала. Ось в мене, значить, комір. Він в мене і буде таким. Це напіванглійська або напівпатентна, <clears throat> по-різному називають. Значить, така в'язочка. І збиралася отак щось по типу реглан погона зробити. Ось таким візерунком додавати петлі. В'язала, в'язала. І поки я в'язала, ну, в мене завжди так буває, не знаю, як у кого, може у вас інакше. Може, ви зразу знаєте, як хочете в'язати. Я можу в процесі в'язання передумати кілька разів.
Так, наприклад, в мене зараз ще в роботі другий светр сірий з меланжем, я вам показувала в одному із відео. Він в мене зараз застопорилась там робота, але я сподіваюся, що я закінчу цей, це буде швидше, і буду продовжувати в'язати той. Так, хочу, значить, вам показати. Тут в мене вже я в'яжу знизу вверх. У мене є вже всі, у мене є два рукава, у мене є перед, є спинка, і я дійшла до пройми. Тут це така у нас ажурна шахматка, або шахматка з накидом. Значить, зустріла в інтернеті, це такий візерунок від Шанель, якийсь там костюм чи плаття, щось таке. Ну, там такі крупні, крупні ці клітинки. Тут набагато менші вони такі. Ну, не знаю, мені так <clears throat> більше подобається. Хотіла вам, значить, на прикладі цього показати, як в'язати цей візерунок, але вирішила, що це, ну, можливо, затемна нитка. І тому я взяла ось цю жовтеньку, те, що я в'язала кукурузку нею, і вирішила показати на ній. Я в'язала свій виріб без схеми, але для вас вирішила схеми намалювати. Я зустріла в інтернеті різні варіанти. Ось такий і ось такий. Значить, оцей, давайте я спочатку зв'яжу зразочок, а потім вам все поясню. Для зразка або для виробу набираємо петлі, кількість яких ділиться на 8, бо в нас рапорт 8 петель, і плюс 2 кромкові. І можете ще одну для симетрії, якщо потрібно. Я цього не робила. Так що набираємо, значить, я наберу 16 плюс 2, 18 петель. Набираю, я завжди люблю це робити, мені подобається італійський набір. Тут, до речі, в мене він скрізь саме він. Ось такий край у нього виходить фабричний ніби. Так, на одну спицю. Набираємо так, як ниточку тримаємо, як для звичайного класичного набору.
Так, одну спицю беремо, не дві. Спочатку, значить, ось дві такі закріпочні. І далі у нас іде так. Спочатку, якщо це в нас буде, ага, ну це в нас парне число, значить так, 2 є, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 і 18 я отак роблю, що теж вона закріпочна. Так, все порівняла, щоб все було рівненько. І далі. В першому ряду я кромочну кромкову вив'язую. Не знаю, як у людей виходить її не вив'язувати. У мене вона розсипається, тому я її вив'язую. Так, далі в нас видно, бачите, вони лежать уже так, як вони мають в'язатися. Ця лежить як лицева, в'яжемо лицевою. Ця лежить як виворітня, в'яжемо виворітньою. Так. І таким чином виходить резиночка один на один. Це, звичайно, не наш візерунок, це резинка. Але я вам показала, я ще в якомусь відео показувала. Мабуть, буду показувати у кожному, щоб ви не шукали, мали нагоду зразу побачити, як в'яжеться. Все, і далі в'яжемо резинка один на один. Все. Ось таким чином. Так, ну що, далі я не буду її продовжити, я зразу зараз перейду до візерунка. Ну, це у нас виворітня сторона. Ось по цьому кінчику я бачу, що це виворітня сторона. До речі, я також кінчики залишала внизу виробу, для того, щоб потім цим кінчиком скористатися і зшити докупи всі свої частинки светра. Так.
Ну що ж, тепер дивіться, кромкову знімаємо. І далі в нас одна лицева. Ми її прив'язуємо. Прив'язуємо одну лицеву, після неї 5 виворітніх. 5 виворітніх. 1, 2, 3, 4, 5. 3 лицевих. 1, 2, 3. 5 виворітніх. 1, 2, 3, 4, 5. І в кінці вже буде 2 лицевих. Повторюю, значить, якщо вам треба симетрія, то можете додати ще одну петлю. І отут спочатку ви в'язуєте не одну, а дві лицевих. Ну, якщо буде така потреба. Якщо ні, то ні, я не в'язала. Так, і таким чином пров'язуємо 4 ряди. 1, 2, 3, 4. Виворітній ряд в'яжеться так, що на вас дивиться. Дивиться на вас виворітня, в'яжете виворітню. Дивиться на вас лицева, в'яжете лицеву. Таким чином у вас, виходить, виходить, значить, 5 лицевих, 3 виворітніх. Це основна така. І таким чином тут я швиденько зараз пров'яжу. 4 ряди перших. Всього рапорт, я зараз підглядаю свою схемку. Рапорт 8 петель і 12 рядів. 12, тому що тут в шаховому порядку. 6 рядів одного блока такого, 6 рядів іншого. Такі зміщені ряди. Так, пров'язали 4 рядки. Так, є. Далі переходимо. Два ряда – це там, де треба бути уважними. Так, ось дивимося, що у нас тут має бути. Так, тут у мене тільки ниток. Так, має вийти ось цей, він подовжений трошки. Якщо брати виворітні ряди, то їх виходить тут 5, 1, 2, 3, 4, 5. А лицевих рядів 7 на 2 більше. І тому він більш таки витягнутий. Потім, значить, цей накид він додає такого, скажімо, вигляду більш схожого на плетіння, таке як Так, і щоб цього добитися, значить, у цьому ряду, це у нас п'ятий ряд, робимо слідуюче. Він у нас весь іде лицеві петлі, але ми тут робимо ще й накиди. Накиди робимо, значить, таким чином. Лицеву і виворітню пров'язуємо разом лицевою петлею. Лицевою, бо у нас всі мають бути лицеві. Робимо накид 3 лицевих. 3 лицевих. Знов накид. Так, повертаємо, щоб було можна зробити з двох одну зв'язати гарно. Вив'язуємо. Таким чином, бачите, що лицьова накладається на виворітню, вона її ніби закриває. А накид він заміщає цю петлю, яка у нас скоротилася. В'яжемо далі, значить, лицева, знов нам треба скоротити. В'яжемо, прикрили, бачите, виворітню. Зробили накид, лицеві, 3, лицеві накид, знов з двох одна, з двох одна. Ось таким чином. Тепер у нас, ми вже в цьому ряду, ми вже зробили перший крок до того, щоб поміняти місцями лицеві і виворітні. Тепер у нас ось тут було тут 3 лицевих, тепер ось тут будуть 3 лицевих, оці будуть 3 лицевих, а ось ці накид, 3 лицевих накид, це буде 5 виворітніх. Але ми зараз в'яжемо виворітній ряд, тому в'яжемо таким чином. Бачимо, значить, тут у нас були лицеві, повинні бути виворітні. Тут виворітні, повинні бути лицеві. Так, виворітні, дивимося, повинні бути лицеві. В'яжемо 1, 2 і накид в'яжемо лицевою петлею. З виворітньої сторони накиди в'яжуться лицевими петлями. Далі у нас 3 виворітніх. 3 виворітніх. Ось, бачите, якраз вони опинилися над лицевими. І далі знову лицеві 5 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. 3 виворітні.
Накид лицевої і слідуюча лицева, кромкова, все, закінчили. Оце два ряда, які треба бути, ну, так, більш-менш уважними, щоб десь щось не пропустити, бо зробити не так, не тими петлями вив'язати. А далі 4 ряди знов якось тут ми в'яжемо так, як вони лежать, виворітні виворітніми, лицеві лицевими. Таким чином. Так, зараз я зв'яжу ще один блок, і це буде вже видно результат. І я вам покажу на схемі, можливо, хтось користується схемами. Я схемами майже не користуюсь. Це тільки в тих випадках, коли якийсь, може, складний візерунок. І тут, це, знаєте, так, на початку, далі воно вже якби йде само собою, все видно, що і як треба в'язати. А так взагалі дуже багато візерунків, ну, таких простих, класичних, в голові вже просто вони там засіли. І по пам'яті можу в'язати багато чого. Так. Значить, тут кромкову в'язати, ну, не обов'язково виворітньою, ну, в тому випадку, якщо це, наприклад, у вас не шарф, наприклад. Неважливо, де в нас там перекручена чи рівненька, як вона лежати, буде неважливо, тому що в нас все одно йде в шов. І видно не буде. Мені зручніше в'язати лицевою. Так, ось все. Пров'язали другий блок. Повторюємо те саме. Бачимо, значить, у нас ось лицеві ряди, стовпчики виворітні. Нам треба ось тут такі наклончики зробити в одну і в іншу сторону. Так, пров'язали накид. Тепер закриваємо виворотню петлю лицевою. Зверху вона лежить над виворотній, тому дивіться в себе, повертаю, щоб не було перекрещено, щоб лежала лицева зверху виворотня. За цим слідкуйте. Так, тут ось я в'яжу ось так, але якщо що, то можна і так розвернути в одну сторону, щоб дивилися.
Так, пров'язали 2, накид. Тепер 3 лицеві. Це ряд, де у нас усі петлі лицеві. А в інтернеті інші трошки схеми. Я підкоригувала під своє. Так, все. Ось таким чином. Тепер